Глава 8. Полліанна робить візит. Незабаром у будинку на пагорбі почалося нове життя. Щоправда, режим дня, що його встановила для дівчинки міс Поллі, як і раніше, дотримувався. Полліанна й справді шила, навчалася грати на роялі, читала вголос, училася готувати десерти. Але всім цим заняттям вона приділяла набагато менше часу, ніж планувалося. Найчастіше друга половина дня від 2-ї і до 6-ї по обіді повністю виявлялася в її розпорядженні. Вважалося, що Полліанні необхідно як слід відпочити від занять. Однак було схоже, що відпочинку більше потребує сама міс Поллі. День у день вона почувалася виснаженою, геть розбитою і усе частіше вигукувала: «Ну що за непосидюча й дивна дитина!» На відміну від хазяйки маєтку, Ненсі завжди була рада дівчинці, і уроки кулінарного мистецтва по середах і суботах перетворювалися на свято для обох. Але незважаючи на те, що маєток Харрінгтонів містився в передмісті, а по сусідству розташовувалося село, на околицях не знайшлося жодного однолітка Полліанни, з яким вона могла б подружитися. Але це її, здавалося, нітрохи не хвилювало. Мені не дуже подобається бути на самоті, але я обожнюю гуляти, дивитися на будинки і думати про тих, хто в них живе. Мені просто подобаються люди. А тобі, Ненсі? Не сказала б, щоб всі, посміхнулася дівчина. У погожі дні Полліанна особливо наполегливо прагнула вирватися на далеку прогулянку, але для цього треба було переконати тітоньку дати їй якесь доручення в місті. Крім того, у неї з'явився об'єкт для спостережень – чоловік, якого вона подумки назвала «незнайомець». Він носив довгополе чорне пальто й високий шовковий циліндр, із-під якого вибивалося довге сивувате волосся. Був завжди гладенько виголений, блідий, тримався підкреслено прямо й ходив дуже швидко. Незнайомець здався дівчинці настільки самотнім, що зрештою вона зважилася заговорити з ним прямо на вулиці. «Добрий день, сер! Чи не правда сьогодні чудовий день?» – чемно почала Полліанна. Чоловік злегка сповільнив крок і розгублено озирнувся.
Ти це мені?
«Так, сер», – посміхнулася Полліанна. «Кому ж іще? Погода й справді чудова!» Незнайомець видав невиразний вигук І покрокував геть. Який він забавний, подумала дівчинка, коли наступного дня все повторилося в точності так само. Коли ж вона наздогнала його втретє, щоб привітатися, чоловік зненацька зупинився й вигукнув.
Хто ти така і чому щодня намагаєшся заговорити зі мною?
Я Полліанна Уіттер. Просто мені здалося, що вам, мабуть, дуже самотньо. Я рада, що сьогодні ви не тікаєте. Щоправда, ви ще не представилися.
Отакої тобі.
Незнайомець розвернувся і знову чкурнув геть. Дівчинка проводила його розчарованим поглядом і знизила плечима. Можливо, він чогось не зрозумів, або я сказала щось не те. Люди не поводяться так, коли знайомляться. В один із днів Полліанні доручили віднести місіс Сноу холодець із телячих ніжок. Щочетверга міс Поллі виконувала стосовно цієї особи свій обов'язок. Він полягав у тому, що Ненсі приносила хворій і незаможній жінці щось смачне до обіду. Однак цього разу сходити згодилася Полліанна. І дівчина, дізнавшись, що хазяйка не заперечує, без найменших коливань поступилася їй. Не дуже то я рвуся до місіс Сноу, чесно зізналася служниця. А я із великим задоволенням відвідаю цю жінку. Спочатку сходи, а потім побачимо, якою ти заспіваєш, гмукнула Ненсі. Чому ти так говориш? Здивувалася Полліанна. Тому що її ніхто особливо не жалує, така вона сварлива. Шкода тільки її дочку. От уже кому дістається. Як послухати місіс Сноу, так у цьому світі все не так, навіть дні тижня не в порядку. У понеділок вона скаржиться, що скінчилася неділя, а якщо їй принесеш холодець, вона вмить заявить, що їй хотілося б курчати. Принесеш курча, а вона скаже, що все життя мріяла про бульйон із баранячої лопатки. Як забавно, посміхнулася Полліанна. Знаєш, Ненсі, мені від цього ще більше схотілося на неї глянути. Місіс Сноу зовсім не схожа на інших, а це неабияк цікаво. Що то ти казати? Дійсно не схожа. Полліанна швидко відшукала хвіртку в огорожі, за якою виднівся приосадкуватий і досить обшарпаний котедж. На стукіт відчинила невисока дівчина, обличчя їй виглядало блідим і втомленим. «Добрий день!» – чемно привіталася Полліанна. «Я від міс Полі Харрінгтон. Мені хотілося б побачити місіс Сноу».
Якщо вірити твоїм словам, то ти взагалі перша, кому хотілося б її побачити, пробурмотіла дівчина, впустивши гостю в напівтемну кімнату і відразу вийшовши. Полліанна, трохи призвичаївшись до присмерку, виявила в глибині кімнати важку жінку середнього віку, яка лежала на ліжку. «Добрий день, місіс Сноу! Як ся маєте? Міс Поллі дуже сподівається, що вам сьогодні краще. Вона надіслала вам телячий холодець». «О, Боже!» – почувся хрипкий голос із постелі. «Я, звісно, вдячна, але сьогодні я так сподівалася покуштувати бульйону з баранячої лопатки». Полліанна зробила кілька крочків і здивовано промовила. «А мені сказали, що коли вам приносять холодець, ви вимагаєте курча». «Що таке?» – прохрипів голос. «Та ні, нічого особливого», – не зніяковівши, продовжувала Полліанна. «Взагалі ж, це не має ніякого значення, адже звичайний ваш розклад такий: коли від нас вам приносять холодець, вам хочеться курчати, а коли приносять курча, вам хочеться баранячого бульйону. Але, може, Ненсі щось наплутала. Хвора схопилася за спинку ліжка, підтяглася вище й знову відкинулася на подушки. «Ану, мій зухвалість, відповідай, хто ти така». <laughs> «Але мене звати зовсім інакше», – засміялась Полліанна. «Я Полліанна Уіттер, племінниця леді Поллі Харрінгтон. Тепер я живу разом із тітонькою. Скажіть, куди мені поставити холодець?» «Дуже дякую. Постав аби-де. Звісно, твоя тітонька дуже добра до мене. Але в мене сьогодні зовсім немає апетиту. От якби Хвора зненацька обірвала себе на півслові й перемінила тему. Сьогодні вночі я ні на хвилину очей не стулила. Як же я вам заздрю! Полліанна поставила миску на маленьку тумбочку і зручно влаштувалася на стільці поряд із ліжком. Адже замість того, щоб спати, можна просто жити. Мені завжди шкода витрачати час на сон. А вам, місіс Сноу? Жінка піднялася з подушок, сіла і випросталася.
Іди-но до вікна й підніми штори. Хочу тебе краще роздивитися. Але ж тоді ви побачите мої ластовиння. Дівчинка слухняно підвелася і, виконавши доручення, повернулася на місце. Я так раділа, що у вас темно, як у льосі. Ах, ні тітка Поллі, ні Ненсі не говорили мені, що ви така красуня. Я? Ну, звісно, невже ви самі не знаєте? Уяви собі, ні. У вас великі карі очі і волосся темне й кучеряве, а на щоках такий чудовий рум'янець. Ось гляньте самі. Полліанна підстрибом кинулася до комода й схопила ручне зеркало. Повернувшись до ліжка, вона оглянула хвору прискіпливим поглядом. Якщо ви не проти, місіс, я спочатку трохи зачешу вас, а вже потім ви подивитеся на себе в дзеркало. Мені страшенно хочеться, щоб ви погодилися. Ну, я загалом, будь ласка, якщо хочеш, тільки це все дарма. Дякую! Я просто обожнюю зачісувати всіх, крім себе. На комоді знайшовся і гребінець, і дівчинка захоплено взялася до справи, весело примовляючи при цьому. Сьогодні тільки трішки. Ну, а наступного разу я займуся вами як слід. От, майже готово. Полліанна, висмикнувши з вази з квітами рожеву гвоздику, застромила її у волосся жінки і простягнула дзеркало. Ось тепер можете на себе глянути. Місіс Сноу недовірливо подивилася на своє відображення. Взагалі ж червоні гвоздики мені подобаються більше. Але яка різниця, якщо квітка до вечора однаково зів'яне, її доведеться викинути. Як гарно у вас лежить волосся! Вигукнула Полліанна. Ви маєте радіти, що квітка зів'яне. Буде чудово, якщо у вазі з'явиться свіжий букет. Ну, можливо, неохоче визнала жінка, не відриваючи погляду від дзеркала. І все одно ця зачіска не протримається довго. Я, люба моя, тільки й роблю, що кручуся з боку на бік. Оце й добре. Я дуже рада. Завдяки цьому я зможу приходити частіше й зачісувати вас. Ну, вже ні, дорогенька, сумніваюся. Місіс Сноу впустила дзеркало на ковдру і роздратовано глянула на дівчинку.
Не думаю, щоб ти раділа, якби опинилася на моєму місці. Мені вже далеко за 40, і я хворію вже років із 10. Спробуй-но тільки полежати. Тут не допоможе ані зачіска, ані квітка у волоссі. І що накажеш мені робити? Радіти життю! Геть спантеличена хвора розгублено скинула очі на дівчинку. Я знаю, це важко, особливо від самого початку. Полліанна підхопилася. Але тепер я маю подумати про те, чому саме вам належить радіти. Я повідомлю вам, коли прийду наступного разу. А тепер мені час іти. До побачення. І з цими словами маленька гостя миттєво зникла за дверима. Збожеволіти можна. До чого ж дивна дитина? Що вона хотіла цим сказати? Місіс Сноу взяла з постелі дзеркало і знову глянула на себе. Втім, із волоссям вона вміє управлятися. Я й не здогадувалася, що можу виглядати так привабливо. Тільки який мені з цього зиск? Жінка в знемозі знову відкинулася на подушки. Мамо! Увійшовши до кімнати, сплеснула руками її дочка Міллі. Та в тебе ж фіранки підняті. А що тебе, власне, дивує? Невже я маю жити в темряві тільки тому, що хвора? І зачіска нова, здивувалася Міллі, ставлячи на стіл пляшечку з мікстурою. Ти хіба не пам'ятаєш, скільки разів я тебе вмовляла забрати ці штори, відчинити вікно і впустити свіже повітря, не хандрити, не сумувати і частіше заглядати в дзеркало? А який сенс? Місіс Сноу зітхнула. Опусти-но подушки, капризно додала вона. Хіба не бачиш? Мені незручно лежати. Ні, не так низько, Міллі. Невже ніхто не додумається надіслати мені нову нічну сорочку й очіпок замість цього баранячого бульйону? Хай би йому грець. Уражена такою зміною, дівчина, проте, промовчала. Від самого Різдва вона марно вмовляла матір хоча б глянути на пару чудових новеньких нічних сорочок, однак ті й досі лежали в шухляді комода. Глава 9. Дещо про незнайомця. Після сніданку Полліанна умовила тітоньку дозволити їй прогулятися, адже вчора йшов дощ, і вона весь день просиділа вдома. І першим, хто трапився їй на очі на вулиці, виявився чоловік у довгополому пальто і циліндрі. Він, як завжди, квапливо йшов, не дивлячись по боках. «Добрий день! Як ся маєте?» – привітала дівчинка незнайомця. «Сьогодні сонячна днинка, чи не так? Я рада, а ви?»
Чоловік зупинився, як укопаний, і з досадою вимовив.
Послухай, дівчинко, давай-но про дещо домовимося. Ти маєш запам'ятати раз і назавжди, погода мене не цікавить. Мені й без неї ніколи вгору глянути.
Отож бо, сер, кивнула, продовжуючи посміхатися Полліанна. Я ж бачу, ви навіть не помічаєте, що вчорашній дощ закінчився. І сказала вам про це, щоб ваше обличчя не було таким похмурим. А раптом ви зрадієте.
Отакої.
Чоловік тільки сплеснув руками і покрокував геть, але раптом зупинився.
Мене дивує ось що.
Обернувшись, промовив він.
Чому ти не гуляєш із однолітками?
Я б із задоволенням, сер, але Ненсі говорить, що тут зовсім немає дітей. Втім, це неважливо. Мені й з дорослими цікаво, адже я звикла до жіночої допомоги.
Ти що, вважаєш, що я схожий на жіночу допомогу?
О, ні, сер, пирснула Полліанна. Але ви ані трохи не гірші. Я цілком упевнена, що ви набагато добріші й забавніші, ніж здається на вигляд.
Цікаво.
Буркнув чоловік і рішуче покрокував далі. Ще за день він не те, щоб став говіркіший, але потішив Полліанну сухуватою посмішкою.
Напевно, мені слід одразу попередити тебе. Я вже знаю, що сьогодні світить сонце.
Як тільки я побачила вас, то відразу це зрозуміла.
Он як?
Незнайомець гмукнув і пішов своєю дорогою. Відтоді він завжди зупинявся, а часом навіть вимовляв кілька слів першим, не чекаючи звичайного привітання з її боку. Але й цього вистачило, щоб уразити Ненсі. Дівчина буквально заніміла від подиву, коли одного разу, ідучи з Полліанною вулицею містечка, помітила, як незнайомець на мить зупинився і підняв капелюха, поглядаючи на дівчинку. Це він із тобою вітається, міс Полліанно? Мені не сниться? Так, ми іноді розмовляємо. Ну й дива. Ти хоч знаєш, хто це такий? Мені здається, що це досить неуважна людина, задумливо знизила плечима дівчинка. Я йому сказала, як мене звати, а він забув представитися. Та він уже багато років взагалі ні з ким не розмовляє. Тільки у справі, та й то кожне слово доводиться тягти з нього кліщами. Звати його Джон Пендлтон. Живе він сам один у величезному будинку. Прислуги немає, а снідати, обідати й вечеряти ходить до місцевого готелю. Там йому моя подружка Саллі Майнер прислужує. Отож вона каже, він навіть коли їжу замовляє, і то крізь зуби слова цідить. А іноді взагалі доводиться здогадуватися, що йому потрібно. І ніяких делікатесів. Подавай йому, що дешевше. Він злидар.
Із розумінням кивнула Полліанна. Це мені зрозуміло. Ми з татком теж часто їли в харчевні боби з беконом і все таке, тому що на біфштекс або смажену індичку навіть глянути було страшно, такі дорогі. Цікаво, містер Пендлтон теж віддає перевагу бобам? Та яка йому різниця? Обурилася Ненсі. Ти що, і справді подумала, що він жебрак? Міс Полліанно, де вже там, гляди? Він успадкував від батька силу-силенну грошей і може дозволити собі все, що тільки забажає. У нашому місті немає людини багатшої за Джона Пендлтона. Але він не витрачає свої долари, а тільки збирає їх. Я знаю, навіщо вони йому, з наснагою перервала дівчинка. Містер Пендлтон збирає гроші і відмовляє собі у всьому, щоб нести світло щирої віри дикунам. Який молодець! Ненсі зупинилася й ошелешено покосилася на дівчинку. Однак, зустрівшись з її простодушним поглядом, передумала її переконувати. Невиразно гмукнувши, дівчина промовила. І все ж таки дивно, що він розговорився. Зазвичай цей джентльмен ні з ким не спілкується. Він узагалі дивний. А ще у місті подейкують, що в нього є якийсь скелет у шафі. Господи Боже! Жахнулася Полліанна. Це просто огидно! Я на його місці давно позбулася такої капості. І що ця людина веде дуже підозрілий спосіб життя. Він часто надовго їде, десь подорожує і найчастіше у язичницьких краях. То він у Єгипті, то десь в Азії, то в пустелі Сахара. Ну, я ж казала тобі, виходить, він точно таємний місіонер. Ні за що не повірю. А повернувшись додому, він пише книги і дуже дивні про всякі тамтешні дива. Але навіщо їздити так далеко, якщо й тут є на що витратити гроші? Обурено додала Ненсі. Мій тато говорив, що не слід вірити чуткам, зітхнувши, зауважила Полліанна. Особисто мені містер Пендлтон здається симпатичним, забавним і не схожий на інших. І тому я рада, коли він зі мною хоч і зрідка, але все-таки розмовляє.